Вітаю, мене звати Василь Вороновський, і сьогодні ми познайомимося з тими, хто захищає небо Києва. А отже, протиповітряна оборона.
Це всім відома ЗУ-23-2. Призначена вона для знищення повітряних цілей, живої сили противника та легкоброньованих машин.
Чому шахеди досі долітають до великих міст?
Відколи ми тут знаходимося, ми вже знищили 8 ракет і 2 шахіда.
Це ПЗРК «Ігла». Мы ими сбиваем ракеты. В Афганистане такими штуками маленькие пятилетние дети сбивали вертолеты.
Позивний Лис, бригада "Рубіж".
Так.
Ти навідник, як розумію, цієї зенітної установки.
Да.
Розкажи трошки про неї, що це за вид зброї.
Це всім відома ЗУ-23-2. Чого 23? Бо 23 калібр на два ствола. Доволі серйозна зброя, потребує командної роботи.
А командна робота, скільки людей розрахунок?
Повний розрахунок 6 чоловік. Це навідник дальномір, майстер номер обслуги, це заряджаючий, командир відділення і водій. Це повний розрахунок.
Водій – це той, хто тягне цю установку, так?
Да. Після.
А скажи, які бойові завдання виконує розрахунок?
Призначена вона для знищення повітряних цілей, живої сили противника та легкоброньованих машин. На даний момент ми працюємо з нею по повітряним цілям.
Але він може працювати саме і по живій силі противника?
Так.
На яку відстань може працювати, наприклад?
Та можна і на 7 кілометрів працювати, і да, 6-7 можна кілометрів навісом з закритої позиції.
На 7 кілометрів. А повітряні цілі?
Вгору на 1,5, але, як показує практика, можна і на 2 збити шахіда. Ну, такий у нас просто був случай.
Скажи мені, будь ласка, чому шахеди досі долітають до великих міст?
Чому долітає?
Буває тут така висота, ну, на яку ми не можемо працювати вище там, 3-5. Ну, на даний момент вони літають на 1 кілометр, стараємось їх, ну, знищувати.
А є певна висота, на якій ви її знищуєте, чи якщо це низько, дуже вам важко її знищити?
Якщо низько, то цілком, ну, можливо її ну, навіть неможливо, ми знищуємо її. Ну, якщо вже вище двох, то її трошки сложно, ну, не достаємо на таку відстань.
А шахед на якій висоті літає? Максимальні.
Максимальна, та буває 4 і більше.
Тобто це неможливо.
Да, це неможливо прям.
А чим можна знищити на такій висоті?
Ну, у нас є ЗПУшки для такого, є мобільні групи, які виїжджають, перехвачують їх. Так само, ну, стріла може знищити.
Це ПЗРК вже, так?
Ні, стріла, це установка на МТЛБ.
Угу.
Да, з ПЗРК по шахідам не працюємо.
Чому?
Мало актуально, він малу температуру виділяє, є велика вероятність, що ракета її просто не захватить.
Просто не попав.
Да. З ПЗРК більше по ракетам працюємо. Відколи ми тут знаходимося, ми вже знищили 8 ракет і 2 шахіда.
8 ракет ти маєш на увазі з зенітної установки?
Ні, з ПЗРК 8 ракет, а зенітної установки ми вже 2 шахіда збили за останній час.
Угу. Зараз у нас, на жаль, але практично щоденні повітряні тривоги саме вночі. Як ви працюєте вночі, як ви отримуєте інформацію, як ви взагалі бачите ціль?
Ми отримуємо інформацію заздалегідь від наших командирів вище. Тобто ми вже знаємо заздалегідь його висоту, курс, дальність. Наперед нам дають готовність, ми вже виконуємо її, якщо шахід до нас приближається, ми його вже чекаємо, просто акустично слухаємо.
Ви маєте якісь координати його, чи ви його відслідковуєте в процесі?
Ми маємо координати, ми знаємо вже, ну,
Ну, він ж може змінювати свої...
звісно, в нас для цього є мобільні групи, які виїжджають на перехват його. Все залежить від ситуації, як вони це все.
Це вони надають вам інформацію, де вам...
Да. Да, ми знаємо інформацію вже, азимут.
А далі, як ви працюєте, це ніч.
Слухаємо акустично його, вислідковуємо. Його чути доволі з далекої відстані, на кілометра 2-3, 2-3 ми його чуємо.
Ну, як ти знаєш, що він там, там чи там летить?
У нас вже є координати, нам кажуть азимут, звідки він летить, і курс, куди він летить.
Угу.
І ми собі вже від цього відбиваємось, вже хоча б розуміємо, з якої сторони його чекати. Ну, ми все бачимо в планшет. Тепловізор, його навіть можна, ну, хлопці бачили навіть і на 4 кілометри шахід, ну, але як нам відстань.
В тепловізор його можна побачити, так?
Да. Воно все виводить на екран, і через екран ми просто, ну, чітко його бачимо, типу, в тепло.
Ви відкриваєте вогонь візуально бачите, коли бачите шахеда, чи знову ж таки по координатам?
При візуальному або при чіткому акустичному звуку, якщо ми розуміємо хорошо, що він чітко над нами летить, можемо на опереження його знищити. Ну, такі случаї теж бували, що знищували на опереження.
Це чисто наугад, тобто попасти на акустичний звук.
Да, ну, на акустичний звук, типу, да. Плюс-мінус ми знаємо його скорість і розраховуємо, наскільки треба і висоту, ну, наскільки наперед нього потрібно стріляти вже.
Мені завжди було цікаво, скажи, а ви вибираєте місця, де ви будете його збивати, де менше там, наприклад, будівель чи ще щось? Як це відбувається?
Так, у нас є определенні азімути, по яким ми можемо працювати. Тобто, якщо БЗТ, це бронебойно-зажигательний, він падає, ну, типу, а ФЗ, вони в небі зриваються. Тобто, якщо чисто ФЗ, ми можемо працювати в небо на всі 360, ну, тобто вони все одно зриваються, типу, з них нічого не падає. Якщо БЗТ зарядження, ми стріляємо по определенному напрямку, де немає будівель і так далі. Ну, типу.
Давайте вернемося до питання стосовно, чому вони долітають саме, наприклад, до Києва, до великих міст. Якщо вони долетіли до міста, то не було певного розрахунку десь біля міста, щоб їх знищити?
Ну, на мою думку, так, недостатньо установок, щоб перекрити всі щелі, і вони знаходять, ну, знаходять собі да, лазейку, щоб пролетіти.
Лазейки. А коли ви працюєте по безпілотникам, наприклад, ви комунікуєте з іншими групами, з іншими?
Так, у нас є сусідні підрозділи, в нас з ними хороший зв'язок, ми передаємо один одному координати, ну, дані, куди вони прилітають, і вже так же само працюємо на опереження. Ну, типу.
Ну, буває таке, ти, наприклад, ти розумієш, що він полетів в якийсь певний напрямок, і там якась наша група, ти їх попереджуєш.
Так, ми передаємо азімут курс чіткий, щоб сусідні підрозділи, ну, вони вже розуміли, звідки його чекати, і були в бойовій готовності.
Давай трошки про саму зенітну установку поговоримо. А, я так розумію, це радянських часів.
Так, це радянська.
Ти маєш до неї якісь питання, що би ти вдосконалив, чи вона, ну, вона завершена, чи вона вдосконалена? Я бачу тут якісь
То вона вдосконалена, да, вона на даний момент вона вдосконалена, у нас є ж тепловізор, планшет, ну, в принципі,
тепловізор, це для того, щоб працювати вночі. Так?
да. Він реагує на тепло, і ми чітку картинку бачимо на екрані шахіда і там, чи будь-якої цілі іншої.
Ти неодноразово вже називав такі терміни, як азимути, в чому повинен розбиратися зенітник.
Ну, азімут це, тобто, як ми розуміємо, по компасу от 360 є у нас, і курс. Це азімут, от, допустимо, у нас визначається 0, і ми вже собі знаємо, де в нас там 10, 20, 30, 40. Нам, допустимо, кажуть, азімут 100 і курс там, допустимо, 200. Ну, і ми собі вже по азімутальному кругу можемо, що це полегшує нашу роботу, подивитися точний його курс, куди він пролітає, типу, з азімута на курс який, і вже собі розуміти дальність його і так далі. Ну,
А ти як став зенітником? Це твій вибір був, твоє рішення. Чому?
це доволі... Я ще почав служити ще до повномасштабної. На той момент така зброя дозволялася, 23-й калібр, це була дуже Дуже мощна зброя, можна сказати.
І ви працювали не тільки по повітряним цілям, а саме.
Не тільки, да, це ж до повномасштабної вона використовувалася як крупнокаліберний пулемет по піхоті хорошо.
Тому ти знову ж таки навчився, що таке азимути, да? Ти навчався цьому.
Так.
Скільки потрібно часу, щоб навчити, наприклад, мене стати зенітником, навідником?
Ну, я думаю, не менше місяця, бо тут дуже багато різних своїх знань. Ну,
Що потрібно, щоб стати? Навчити мене, наприклад.
час. <laughs> Потрібен час, щоб навчити.
Чи багато часу? Чи це в залежності, як людина хоче навчатися?
Я думаю, та, в залежності від бажання, можна і за неділю, я думаю, навчитися, але якщо є до цього хист, бажання, то завжди все вийде швидко.
Ти розказував, що раніше ще до повномасштабної ви працювали і під час, та, працювали по живій силі противника.
І під час.
Чи змінила щось повномасштабна війна і як працює зараз?
Ми працюємо зараз з закритих позицій, бо нам, ну, не зможемо під'їхати ближче напряму, щоб прямою наводки попрацювати по російським позиціям. Ну, зараз дуже багато птурів, дронів, які просто не дадуть під'їхати на таку відстань близько.
А на яку відстань потрібно під'їхати? Так, в середньому, так.
Що по прямій можна на 2 кілометри під'їжджати і можна з 2 кілометрів прямої наводки працювати.
Це дуже близько, так?
Да. Це вже зараз близько. Закритих позицій там теж можна на 2, на 3 працювати і на 4. Ну, результат майже той же самий. Так що,
Ну, але це трохи небезпечно. 2 кілометри це не пройшов вже, так? Це...
ну, звісно, може достати як і птур, так і.
І вони швидко виявлять вас і знищать.
Ну, з одної позиції ніхто, ну, бажано багато раз не працювати, бо вичисляти може.
Ви попрацювали, одразу міняєте позицію, тікаєте, так?
Так.
Скільки потрібно часу, щоб привести її в бойове положення і так само зібрати і поїхати?
Нашому досвідченому розрахунку достатньо 2-3 хвилини, щоб привести її в бойове положення і бути готовим до роботи.
А зібрати?
Зібрати так же само 2-3 хвилини, якщо все налагоджено у нас.
Ну, це дуже швидко. Ви приїхали, відпрацювали і поїхали.
Да,
Тобто за декілька хвилин вас там вже не буде, так?
да.
Тут, я так розумію, бачу для двох людей, да? Для двох.
Так.
Як працює взагалі сама згушка? Скільки тут два коропа, я бачу, боєприпасів, так? Скільки тут іде, яка скорострільність, технічна трошки?
Два короба в нас по 50 патронів, снарядів. Тут снарядів сидить тут навідник і дальномір.
Це снаряди, так.
Дальномір коригує навідника як по повітряним цілям, так і по наземним.
А навідник, він і працює, тобто він, так?
Да, він її наводить і стріляє. Ну, тобто, виходить, у нас от,
Угу. Окей, а скільки, от, наприклад, цей короб боєприпасів, на скільки часу його вистачає, якщо?
якщо активно працювати, то за менше, ніж хвилину, мінус 100 снарядів, ну, вилітає Дуже швидко.
Вони працюють якось в парі чи по черзі, я так розумію. Ну, там у нас два ствола, да?
Да. Він може працювати як один, так і два, але працюють вони в парі.
Тобто одразу два працюють, да?
Да, одразу два працюють.
Це ти маєш на увазі два короба на скільки часу?
Правий і лівий. Вистрілити менше хвилини, там буквально за секунд 30 можна, якщо хорошу очередь дати.
Десь хвилини, да? Угу. А поміняти їх це швидко?
Буквально за секунд 30 можна перезарядити.
А, секунди, так?
Да. Її перезаряджати не треба, там залишається снаряд в патроннику. Просто короб один витягується, другий заряджається і зразу продовжується робота.
Хто цим займається поки?
Заряджаючий мастер номер обслуги і номер обслуги.
І вони швиденько, як на Формула-1, поміняли колеса, да, і ви далі працюєте.
Да. Да. Перезарядили просто, да, і ми далі працюємо.
Ти мені розказав про приціл, тепловізійний приціл. Покажи, як воно працює.
Ну, тут все просто. Він нам упрощає задачу дуже хорошо в темну пору, ну, вночі. В ньому набагато більший угол обзора. Ми можемо його підключити до телефона. Він і зближує, і віддалює, і можна і відео записувати на нього.
Ти можеш коригувати собі, да, збільшувати.
Да, ми можемо коригувати. З самого штатного його прицела угол обзора 5 градусів, а тут ми собі можемо ну, набагато проще на ньому знайти ціль, бо ми можемо його як зближувати, дуже багато території, ну, захвачувати в небі, і дивитися на нього, і так само і віддалювати.
Ну, вночі ви працюєте суто тепловізійним прицілом, да? Ці вже вам не потрібні практично, да?
Так. Ні, не потрібно, да, ми працюємо чисто. Да. Також, да, можна переключати режими на ньому як на червоний, світлий, ну, типа, як зручно, залежить від погоди, там, хмурно, там, ярко, ну, типу, щоб, да, ну, налаштовується під себе, щоб, да, через програму в телефоні все.
Ти собі налаштовуєш під себе, як тобі. Швидко, так, це все. В телефоні можна зробити все, навіть збивати шахеди.
Да. Звісно, вже да.
Це все фізично. А чи не придумали щось такого, що можна було дійсно джойстиком або в телефоні вже керувати?
Є таке вже придумали в Америці, кажуть, ну, людина собі просто стоїть вдалі, це і безпечніше набагато. Він собі вже зразу в екранчик дивиться, джойстиком коригує, наводить, да, наводить стволи, ну, чітко наводиться, да.
Така безпілотна система, але не в нас.
Але не в нас. Оце в нас горизонталь, вправо, ліво, це вертикаль.
Угу.
Ми можемо працювати на всі 360. Дуже, ну, я б сказав, навіть дуже зручно придумано. За це.
І це, знову ж таки, керуєш ти.
Да.
Чим займаюся я в цей момент? Просто собі чилюсь, дивлюся, коригую.
Ви спостерігаєте, бо так як мене спишки може трошки під час стрільби присліпити, я можу втратити ціль. Ви її постійно супроводжуєте, коригуєте мене, тобто правіше, лівіше, щоб я швидше її знайшов і продовжив свою роботу.
Просто візуально я дивлюся, так?
Да, візуально.
Також ви можете виставляти тут мені курс, азимут, щоб я без опереження стріляв чітко прямо, ну, то есть, да, ви можете, да, ви виставляється, то есть, от курс, тут є самольотик, щоб було зручніше і швидше.
А, все ж таки я щось керую, не просто з персоналу. Угу.
Ви його собі, ну, мені виставляєте. Тобто швидкість цілі, от, допустим, ціль летить там 100 км в годину, мені опереження, якщо ви чітко виставите, опереження вже не треба брати. Я цілюсь прямо в ціль і попадаю, і вона вже розчитана, що я з її скорістю стріляю наперед неї. Ну, тобто, а в мушку дивлюся прямо на нього.
А це ти мені кажеш, щоб я зробив, чи я сам собі, це моє.
Ну, ви вже це, да, ну, дальномір має сам це вже знати.
Угу.
Нам кажуть, скорість, висота, ви вже тут мені все виставляєте, і я чітко в ціль відкриваю вогонь, і воно вже бере опереження.
Позивний Підаля, бригада "Рубіж".
Бригада "Рубіж".
Розкажи мені, що ми маємо сьогодні, що це за вид зброї.
Це ПЗРК «Ігла». Мы ими сбиваем ракеты.
Що таке ПЗРК взагалі?
Можно.
Формулювання?
Переносной зенитно-ракетный комплекс «Игла». В этом.
Для чого ти кажеш, тобто ми працюємо по ракетам тільки, так?
Не, ну самолеты, вертолеты, понятно.
А дрони, наприклад, недоцільно чи?
Дрон можна, але це недоцільно, тому що ціна цього штуки выстрел стоит от 60 до 80 тысяч долларов, шахед стоит 30. Как-то не особо рентабельно тратить такие вещи на.
Ну, але фактично можна зробити.
Фактически, теоретично можно, фактично, теоретично, да.
Теоретично. Розкажи, який принцип роботи цього ПЗРК?
Принцип работы. Здесь вот есть такая штука, рычажок. Его перед выстрелом буквально там за несколько секунд дергаешь, срабатывает НДЖ. Тут жидкий азот, он проходит по трубкам, здесь находится головка. Он охлаждает головку до минимальной там температуры, на которую можно, чтобы головка схватила цель на тепло.
Тобто вона повинна бути охолоджена, щоб відчути.
Так, вот эта штука, она выдает электричество и охлаждает головку до там минус 50 градусов.
Окей.
Не знаю.
Угу. А якщо ти вже запустив цей процес, ти повинен зробити постріл, так?
В тебе есть время там от 40 до 50 секунд работает эта штука.
Угу. І ти повинен зробити постріл.
Так, ты взводишь ее, делаешь, открываешь прицелы, либо вот у нас есть тепловизор, это для ночной работы.
За цей час, за 40.
Ловишь цель, и она сходит автоматически.
Як ти її ловиш? По координатам чи візуально? Як взагалі це
Принцип работы: мы сидим на точке, дают нам ну, командование нам выдает, говорит, готовность один. Мы выходим на точку, он говорит нам координаты, откуда летит, высота, скорость, все дела. И мы просто стоим, чекаємо. Если щось пролітає, я його звожу, навожусь на цель.
Ти візуально чекаєш? Якщо це, наприклад, ракета, ти дивишся в небо, якщо це, наприклад, хмари,
Візуально. Ну, він працює тільки коли ти на нього навівся візуально.
ти повинен мати контакт візуальний.
Так. Ты наводишь на цель, головка ну, типа, срабатывает, и ракета сходит сама.
Угу. А якщо в нічний час, наприклад, ти використовуєш тепловізійний приціл, так?
Тепловізійний, так, це вже наша доработка, так сказать. Можно ночью без этих. Мы просто сводим прицел с этими прицелами і працюємо ночью.
Угу. А скажи мені, тепловізійний приціл, є ж певна відстань, на яку ти можеш працювати з тепловізійним прицілом. Наскільки ти можеш працювати з тепловізійним прицілом по ракеті? На яку відстань?
Ну, це тепловізійний приціл хороший. На дальность ракеты его хватает. До 3 километров, до 2,5. Ну, ракета, если будет, ну, ТТХ, в ней она летит там до 5-7 километров. Но чтобы ракету схватить, она как бы не самолет, она меньше, надо ближе расстояние. Ну, и этого хватает вполне.
Угу. Скажи мені, ну, знову ж таки, це в залежності від якийсь певний тип ракет можна. Якщо це, наприклад, аеробалістика, ти не спрацюєш.
Не, ну баллистика, конечно, нет, потому что там сумасшедшая скорость.
Це швидкість, так.
<laughs>
Да, тобто, певний, ну, це крилаті.
Крылатые ракеты так.
Угу. І всі повітряні цілі, в принципі, все, що летить, все можна збити з...
Все можно сбивать.
Це розробка радянських часів, так розумію, так?
Радянських часів, да.
Чи існує щось сучасного озброєння?
Ну, сейчас наши западные партнеры передают, там есть стингера, но опять же они тех же самых, в принципе, годов.
Той ж самий принцип роботи такий ж самий, так?
Ну, чуть-чуть, ну, принцип такой же, да. Ну, там чуть больше и расстояние, чуть-чуть ТТХ лучше.
А скажи, от, наприклад, не можна працювати тільки по повітряним цілям чи по наземним?
Не, тільки по повітряним.
А чому?
Ну, в ТТХ прописано, что расстояние минимально должно быть от 500 метров она начинает работать.
Ну, якщо ти спрацюєш, наприклад, побачив танк і спрацював по танку, ну ж можна його садити чи ні?
Плюс. Не. Может быть, единственная ошибка, если стрелять, когда заходит какой-нибудь самолет или какая-то якась повітряна ціль со стороны солнца, она может среагировать на солнце и полететь Мимо, да, в сторону солнца.
На сонце. А якщо воно летить, окей, добре, летить в сторону сонця, на якій відстані вона самоліквідовується чи?
Она самоликвидовывается через до 7 километров, она спрацьовує, самоліквідатор.
До 7 кілометрів, так? Тобто за 7, ну, я розумію.
Ну, там більше по времени, да, десь 17 секунд, 20.
Ну, на сонце не долетить, відповідно.
Не, не долетит.
В принципі, це простий і в той же час складний механізм.
Простой, как 5 копеек.
Ти мені розказав, що тут азот, цілі хімічні процеси відбуваються в ньому. Так?
Химичный, да, и, ну, и он электричество работает и охлаждает головку. Грубо говоря, в Афганистане такими штуками афганцы, маленькие пятилетние дети, сбивали вертолеты. Принцип работы очень простой. Типа, взвел, навелся, поймал прицел, и она в автомате сходит, когда она сама ловит цель, и потом уходит ракета, и уже тогда все, что от тебя уже ничего не зависит.
Тобто, ти хочеш сказати, що стати саме, хто такий, оператор? Чи як це правильно сказати? Професія, як правильно?
Стрелок-зенитник.
Зенітник, так. Це не складно, щоб навчитися. Скільки часу потрібно навчити мене, наприклад?
Ну, елементарним вещам можна научиться там за 5 хвилин. Для того, щоб совершити вистріл, можна навчитися за 5 хвилин. Є нюанси, але це вже таке.
Ну, це вже тут не треба. Азимути, координати, всяке це.
Ні, азимути, координати ти повинен знати, де ти знаходишся, звідки летить ціль, тобі командир говорить ціль, цільовказівку, говорить азимут, звідки летить.
Ну, це. Угу.
І ти вже візуально чекаєш, да.
Візуально чекаєш контакту. Так.
Увидел, сделал пуск, все.
Скажи, по яким цілям ти особисто працював з цього ПЗРК?
Особисто я працював по крилатим ракетам Х-101 в августі, коли був масований обстріл Києва.
Києва?
Так, командир дав вказівку, ми вийшли на точку, пішла перша ракета, я зробив накол, ну, і я її, ну, в ціль, вона, да, вона відійшла вже далі, схопити її не зміг.
Втрачено, да?
Но її схопила сусідня точка, потім йшла друга ракета слідом, і другу ракету захопила ціль головка, зійшла і
І ти її збив?
підбив, да.
Круто, це перша була твоя ракета. Яка в тебе була емоція?
Це була не то, що навіть перша ракета, це була перший раз я стріляв з цієї штуки.
З ПЗРК мається на, так?
Ну, так.
Це не перша ракета в тебе була? Ну, з цього місця
Ні, по ракетам ні. <laughs> Ракета була перша, я думаю, що не остання, але був перший бойовий опит стрільби з цієї цегли, так.
саме по ракеті. Що в тебе емоції, які відбувалися, пам'ятаєш? Чи чисто відпрацював, це була твоя робота, так?
Ну, була емоція в тому, що вона не долетіла, куди хотіла долетіти. В цьому була, да, ми виконали свою роботу на всі 100%, все, що змогли, зробили, так що, ну, емоції були позитивні.
Це важливо, і ти спас сотні життів.
Отож, поки відбувається донабір у бригаду "Рубіж", не пропустіть свій шанс. Долучайтесь до професіоналів. Це була програма "Зброя перемоги" та я, Василь Вороновський.